Всім доброго дня! Гібридна форма винограду байконур Павловського Євгенія Георгійовича. Даний сорт є найменш проблемним на нашому винограднику. При цьому не поступається іншим сортам по врожайності, величині грон, ягід та має гарний гармонічний смак. Заявлений термін дозрівання сто п'ять — сто десять днів. Маю зазначити, що після дозрівання дуже добре зберігається на кущу. Грони сформовані дуже гарно, опилення кожного року теж гарне. Іноді доводиться вирізати лишні ягідки, щоб не давили одна одну. Середні грона близько кілограму, кіло двісті грамів, максимальні до двох кілограмів. Ягоди близько п'ятнадцяти грамів, навантаження цього року було тридцять п'ять — сорок кілограмів на дорослий кущ. Ягоди досить стійкі до механічних пошкоджень в порівнянні з іншими сортами. Комахи його майже не чіпають. Якщо на інших сортах ми ставимо ловушки від шершнів та оси, то на байконурі ми цього не робимо. Також після цьогорічних дощів жодну ягідку не розірвало. Вважаю цей сорт дуже достойним. Далі у нас спонсор. Дуже і дуже сильний мускатний смак. Деякі клієнти в нас не купляють більше нічого, якщо є декілька стиглих грон цього сорту, і найпершим запитують саме про нього. Вивів даний сорт Павловський Євгеній Георгійович, схрестивши такі сорти, як Талісман та Спрінтер. Заявлений термін дозрівання сто п'ятнадцять — сто двадцять днів. Одна з грон цього року була майже кіло шістсот грамів. Ось фото. Ягоди дванадцять — шістнадцять грамів, але окремі бувають вісімнадцять — двадцять грамів. Для любителів мускату вважаю найкращим варіантом. Якщо залишилися запитання по цим сортам, залишайте їх в коментарях, по можливості буду відповідати. Та якщо маєте бажання посадити ці або інші сорти й собі, телефонуйте або пишіть за номером, вказаним в описі. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!